Не знаю, як ви, художники, але я інколи люблю малювати свої фарби. Чомусь оті розпочаті тюбики, пензлі, мастихіни здаються мені дуже живописними. Тож сьогодні у мене така робота. Малювала я на маленькій ДВПшці двадцять на двадцять сантиметрів олійними фарбами. І, звичайно ж, я малювала з натури. Ще в сьогоднішній роботі я трошки змінила свою звичну палітру. Замість кадмія жовтого світлого я використала індійську жовту, замість е, хінакридону рожевого я використовувала е, краплак червоний та охру червону. Та замінила синю F C на кобальт синій спектральний. І ось такий в мене вийшов результат.